Вітання, друзі! Сьогодні на продажу 62 Honda Dio, чотирьохтактний карбюраторний на повітряному охолодженні скутер. Перейду до самого цікавого зразу ж. 62 у нас з пробігом всього-навсього в 1948 км. Це є оригінальний пробіг. От бачите, 2300 слідуюче ТО має в нього бути. Знайомлю вас зразу з станом ручок. Це перше, мабуть, що людей цікавить, коли новий скутерочок. Отак вони виглядають. Ідемо далі. Скутер фарбований в мій улюблений колір. Такий перламутровий, красивий коричневий колір. Портвейн, як він, мабуть, називається. Отак як, звичайно ж, вони приходять з подряпинами з Японії і так далі. І от улюблений мій колір я вам демонструю. В чудовому стані лакофарбове покриття. Виглядає воно красиво і більш ніж якісно, скажімо так, зроблено. Так, передня гума, звичайно ж, їхня заводська Дюро стоїть. От, і вона абсолютно нова, без ніяких там питань. Так, зараз гляну, чи є наклеєчка їхня є, якою гумою має комплектуватися. Тут у нас ARC і Duro HFC 261. І що тут у нас? У нас тут Duro. І у нас тут HFC 261. Заводська гума передня в новому стані, як я вам і показав. Гофри на вилочку ціленькі. Колеса, звичайно, також підфарбовані. Фарбовані. Так, далі. Доволі такий місткий карманчик у нас тут. Є навіть другий ключик. Так, тут ще якийсь лишній ключ, можливо, в кофер якийсь стояв. Замочок запалювання в ідеальному стані. Так, сидіння. Сидіння також оригінальне, заводське. І взагалі як новеньке, скажімо так, в стані нового. Під сидінням також все ідеально. Бак чистенький, без дефектів, без зауважень.
Так, права частина в чудовому стані, без подряпин, без ніяких там дефектів. Навіть по матовій частині пластика все супер. Оригінальна накладка, от невеличка подряпинка тільки є, яка захищає вас від того, що ви не опекли ногу об глушник. Так, задня гума також нова, також стоїть Дюро і HFC 261 також. Такий багажничок доволі непоганий. Колодочки, варіаторна система, все в стані нової і амортизатор оригінальний. Хоча я вам можу сказати, що як і Giorno, так і 62, 68 модельки, вони більш, скажімо так, для одного пасажира призначені, так як сідаючи вдвох, я вам одразу рекомендую ставити підсилений амортизатор, так як цього буде вам недостатньо для їзди вдвох. А час від часу когось підвести, то звичайно ж можна, але пружинка там слабкувата для двох. В якому чудовому стані сам алюміній, все живеньке, все в доброму, гарному. 62 взагалі нова, абсолютно нова техніка. З таким пробігом вони трапляються дуже рідко. Пробіг оригінальний. Можете мені не писати, що це там другий круг і так далі. Так як коли я знаю пробіг, я його знаю на, скажімо так, напевно. О, є, працює ближній і дальній працює. Трошечки закисла кнопочка, треба розробити, бачите, поворотничків підглючує. Це вирішується звичайним, скажімо так, користуванням елементарним. Користуванням технікою. Так як вона довго стояла, кнопочки приходиться заливати ведешкою, щоб вони покращили контакти, там мідні і так далі. Але це все, звичайно ж, працює, так як це японська техніка, і вона якісна. Хоч їй по 20, по 30 років. Ви послухайте, як працює двигунчик. Чистенько, рівненько і без ніяких зайвих звуків.
Чудова робота двигунчика. Ну і як завжди, невеличкий тест-драйв. Побачимо, як вона їде. Їде вона приблизно, як і всі 62-68 модельки, в районі там 50-55. Як правило, більше вони не їдуть. Тим більше тут моделька у нас практично в стані нової. До речі, в 62-ї, 68-ї модельки навіть трошечки зручніша посадка, ніж у Honda Giorno, так як тут пологий пол, підлога. От такі виступи пологі, а у 68-ї вони більш рівніші. І таким чином можна поставити отак ножку вирівняти. Доволі їде непогано. Карбюратор. Бачите, навіть нова 62 з пробігом 2000 км їде всього-навсього 55. Тобто швидкість для 62-ї, 68-ї модельки в районі 50-55, то є максимально, скажімо так, на що вона, скажімо так, придумана. Ну і отак вона виглядає збоку красиво.
Ти виляй. Ну все, закінчуємо. Кому сподобалась 62, а я думаю, сподобалась, так як в такому стані не часто, скажімо так, бувають. От, техніка розмитнена, ставиться на облік. А внизу в опису під відео посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайочки. Дякую за увагу. Очікуйте нових відео. Всім гарних покупок.